Дві коломиянки стали призерами чемпіонату України з пауерліфтингу серед жінок. Уляна Лютник та Марія Чепіль увійшли в трійку кращих спортсменок держави, відповідно посівши перше та друге місця.
Уляна Лютник пауерліфтингом займається більше 8 років. За цей час спортсменка зібрала чималу колекцію медалей та різноманітних винагород. А на чемпіонаті України жінка стала абсолютною чемпіонкою.
Я виграла, заробила всі 4 золоті медалі, присіла 180, пожала 115 і тягу зробила 175. В сумі набрала 470 кг і також перше. Було важко, тому що я виступала після травми і трошки так.
Срібним призером чемпіонату стала Марія Чепіль. До речі, за підсумками минулого року пауерліфтерка увійшла в десятку кращих спортсменів України та у число кращих суддів.
Це частина мого життя. В Полтаві провели загалом 4 дні. Враження від змагань хороші. Ну, міста як такого ми не бачили, тому що ми постійно на змаганнях.
Підготовкою призерок займалося подружжя Василя та Інни Оробців. Вони пишаються досягненнями своїх підопічних.
Цей чемпіонат дуже важливий для спортсменів, як для спортсменів, так і для тренерів, аби було видно, як тренера спрацювали, особливо жіноча команда. Третій раз, три рази поспіль вигравала чемпіонат України в команді. Але цього року за браком коштів ми повезли всього лише дві спортсменки, але навіть двома спортсменками ми зайняли друге призове місце.
Чемпіонат України з пауерліфтингу відбірковий. Переможці, а серед них Уляна Лютник і Марія Чепіль, отримали перепустку на чемпіонат Європи серед дорослих, який відбудеться на початку травня у Чехії.